Вітаю глядачів мого каналу. Давайте ми подивимося зараз з вами ситуацію, яка у нас склалася в місті Запоріжжі з інфраструктурою, і що робить наша влада. Чи займається вона своїми справами? До речі, там той помічник під судом, його захищає адвокат Куртєва. Він розказує про те, що в його квартирі це все було знайдено, що там тільки проживав його помічник. В общем, а той помічник працював в, де, як ви думаєте, в судмедекспертизі. А де до того працював? До свого того всього, теж в судмедекспертизі. В морзі, коротше кажучи. Ось і хочуть нам це донести, що Куртєв не при чому. Винуватий боярин, да. Бояри винувати, цар не винуватий. Ну, от якось так хочуть преподнести нам цю ситуацію. Ну і я хочу подивитися це, це також. То давайте подивимося, яка ситуація з інфраструктурою взагалі по місту Запоріжжя. Давайте спитаємо. Будь ласка, карти покажіть нам. Наші комунальні служби міста Запоріжжя, в якому вони зараз знаходяться стані готовності і так далі і тому подібне. Будь ласка, покажіть нам то. Фортуна, бачите, ну, більш-менш нормально. Але, бачите, є ці, це, це, до речі, як щасливий случай. Тобто, ну, бачите, і фортуна, і щасливий случай, воно все поряд. Але, бачите, щасливий случай, зав'язані очі. І тут же іде неволя, заточення. Тобто, тобто якісь структури, якісь комунікації не працюють. Не працюють. Ось так. Є люди, які не мають, не мають чогось із цих комунікацій. І, до речі, це, в принципі, багато людей не мають. Цілими сім'ями, цілими домівками не мають. От. І е, треба, їй, треба, ну, от, займатися цим треба, спасати людей. Треба цим займатися. Ну, бачите, буде, до речі, буде рости тільки ця ситуація з тим, що будуть більше людей не мати цього. Тобто, скоріш всього, все ж таки будуть обстріли, і ми будемо мати проблеми. Ну і багато цих комунікацій мають задовженості. Тобто люди не платять грошей, ну, не мають, не мають вони грошей. Вони мають задовженості, ці всі структури, але все ж таки вони працюють. І, до речі, там, де е, Там, де не буде, все ж таки будуть старатися надати людям допомогу і, бачите, відкритий суд. Ну, більш-менш з комунікаціями якось так воно нормально, знаєте, ну, все ж таки, ця карта про, про багато що каже, що все ж таки будуть займатися цими питаннями, будуть, і люди будуть, як кажуть, бить в колокола і, як кажуть, по башке давати оцим чинушам, щоб вони працювали, а не фігньою страдали. Ну, от така ситуація з інфраструктурою буде у нас. Ну, вона є така. Вона є і буде така. Ось. Ну, давайте подивимося, чи є, чи буде а, впродовж грудня, давайте ми подивимося вже грудень, чи буде впродовж грудня більш-менш ситуація спокійна з нашими комунікаціями, з нашою інфраструктурою. В принципі, яка в грудні буде у нас в стані комунікації інфраструктура. Іменно, давайте подивимося по Запоріжжю, що ми будемо мати. Ми будемо мати партнерів, бачите, нам будуть допомагати, все ж таки, буде відкрито все, буде милосердя, буде, але будуть і розрушення, бачите, будуть розрушення, все ж таки будуть по нас бити. Але ми будемо мати, ми будемо мати туз кубків, гарний настрій, все ж таки воно не буде таким для нас жахливим, на, на, я так полагаю. Але бачите, іде по грошам у людей дуже тяжко. Дуже тяжко іде по грошам у людей. Люди будуть нищати. Ну і е, по цим структурам будуть бити, бо будуть втрати йти. От десятка, тут зрадники, тобто це буде з їх все. І от отшельник. Тобто де якісь комунікації в грудні будуть, ну, практично не працювати, будуть там. Але е, я вам так скажу, що, в принципі, вся, вся ця історія, о, прекрасно, беременність, е, все налагодиться, налагодиться. Ну, в принципі, я так скажу, що м- якщо питаєте, чи потрібно уїжджати із-за іменно комунікації, інфраструктури з Запоріжжя, чи потрібно уїжджати людям, то я вам скажу, що не потрібно. Дивіться, свято, щасливий случай е- і е- рост. Ну, я не бачу сенсу е- цього робити. Ось. Ну і давайте подивимося по Куртєву. Давайте подивимося по Куртєву, по його помічнику. Я вам казала, що він викрутиться, той Куртєв. Так воно і є.
І так воно і буде, він викрутиться. То давайте ми задамо питання картам. Чи все ж таки посадять того помічника Куртєва, я не пам'ятаю його фамілії, помічник Куртєва, якого, в яко, в якого вже звинувачують в крадіжках великих сум, там, ну, там при, прилічні суми, там мільйони, там мільйони, мільйони гривень. Тому, по-моєму, двісті п'ятдесят мільйонів гривень а, і якась там ще інші якісь гроші. Ну, і там і зброя, і наркотики. Тобто, давайте подивимося, чи буде наказаний цей робітник, помічник, так сказати, Куртєва, нашого іомера, чи буде він засуджений. Покажіть нам цю ситуацію. Трійка монет. Трійка монет. Його будуть захищати, будуть предлагати гроші. Все ж таки, щоб сохранити свою кар'єру, Куртєв буде, Куртєв буде все робити для того, щоб його якось відбілити. І я вам скажу, що так, його, в принципі, його не посадять. Його не посадять. Будуть, опла... будуть оплачені гроші. Ось бізнес. Бізнес? Ні, його не посадять. Буде просто якась проблема, ось розрушення, так. А ну, давайте подивимося, що далі буде, бо тут ще три карти буде падати. Буде все нормально, нормально, нормально. Буде, бачите, ще й туз, вони будуть предлагати е, гроші. Але ось тут башня, тобто тут буде крах. Тут буде крах. А ну, давайте подивимося, що буде далі. Буде согласіє, правосуддя і буде долг. Угу. Відкритий суд, відкритий суд. Люди, ні, його накажуть. Його все ж таки накажуть. Накажуть. Але бачите, пів розкладу йде для того, щоб його відмазати. Тут гроші, гроші, гроші. Потім вмішується сила, скоріш всього, влада, бо це колесниця, і люди будуть виходити проти. Падає башня, іде согласія, це королева мечова, це влада, це влада київська буде вмішуватися, фіскальні якісь служби, і буде правосуддя, буде, е, там будуть вони давати, от знаєте, як це називається, залогова сума, чи як ото, щоб гроші давати. Але ні, буде відкритий суд, буде відкритий суд, і е, Провина буде доказана його. І люди будуть тому радіти, що все ж таки, все ж таки це буде зроблено. Бачите, тюрми я не бачу, тюрми не бачу. Тюрми не бачу, але страшний суд, це, в принципі, воно, ну, предательство. Бачите, от іде зрада. Так, ворог буде наказаний. Все ж таки так, все ж таки так, все ж таки буде, буде, буде е, справджено це все. Може, деякий час довгий пройде, звісно, але це все буде зроблено. От, е, ну і давайте я ще подивлюся, чи все ж таки коснеться це самого Куртєва. Чи все ж таки коснеться ця історія самого Куртєва? Покажіть нам, як та ситуація відіб'ється на нашому цьому Іомеру Куртєву. Я на його рожу дивитися не можу, чесно кажучи, вона мені противна. Давайте подивимося, чи відіб'ється, що буде для нього ця ситуація, яка вона буде для нього. А в нього все добре, бачите, в нього кохання, але ось іде покарання. Ось іде покарання, покарання, покарання і крадіжки йдуть. Покарання за крадіжки будуть в нього. Імператор. Ви знаєте, я вам хочу сказати, оце таки, так, він буде це все проходить, але, але йому все одно допоможе якийсь імператор, і все одно ця тварина, вона буде повна удовольствия. Розумієте? І ось королева жезлова йому випадає. Смерть. Трансформація буде. Люди, в нього буде трансформація. І все ж таки якась благородна дама, ну, він отримає, буде мати провал. Він збанкрутіє, він втратив все, що він мав. Ну, все одно, от люди, він дуже хитрий, він, він крутиться, вертиться, як куш на сковородці, як куш на сковородці. От я вам скажу, це вже така давня, дальня історія йде, але, але, ось він все одно викрутиться, навіть буде покарання, буде щось там, він викрутиться. От це така людина. Він викрутиться.
От це просто я от удивляюсь. В нього все ж таки в нього там конці, мабуть, і в кримінальному, а кримінал дуже пов'язаний з політиками. Там така каша, що просто з Куртєвим нічого не буде. От я просто зараз хочу е, Ленорманам задати питання. Зараз ми гномів відкладемо. Дивіться, я вам покажу. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи буде все ж таки відсторонений Куртєв від політики, від грошей в Запоріжжі? Чи буде він відсторонений від влади в Запоріжжі, Куртєв? Так чи ні? Вже просто хоча б отак його прибрати. Да, буде відсторонений. Так, ну і давайте ще одне питання. Чи посадять його в тюрму? Чи буде йому покарання? За крадіжки, за всі його махінації, за всі його хитрощі? Чи буде в нього, в нього, чи сяде він в тюрму, чи посадять його, так чи ні? Цього Куртєва. Посадять. Хм. Посадять. Впродовж року його посадять в тюрму, так чи ні? Впродовж року. Хоча ці, цей розклад він надовго не робиться, звісно. Посадять. Посадять. Але треба, на нього треба ретельний розклад робити. Я на нього зроблю кельтський, кельтський хрест. На цю паскуду. Так, а ну давайте зараз і покладемо. Давайте зараз і покладемо на півроку кельтський хрест на Куртєва. На Куртєва, як там його звуть, я не знаю. Оцей наш іомер Запоріжжя. Давайте подивимося, яка зараз в нього ситуація і на півроку, що з ним буде. Яка зараз з ним ситуація? Він вдома. Ключ має від всього. Що в нього в думках? Щастя і радість він гуляє. В почуттях. Таємниці. Що він мав до недавнього? Він чоловік-маска, він чоловік під маскою. Чоловік під маскою. Що він мав давно, дав, давненько, час якийсь. Він мав все. Він був е, хазяїном життя. Ось, пожалуйста, всадник. Що його чекає в ближайшому будущому? Зміни.
Що, що, було, що буде в дальнейшем будущем, дальньому будущем? Кольцо падає. Що це за кольцо? Будемо дивитися. Так, покажіть мені його сущність. Хто він? Трансформація. Це людина трансформація. Він змінюється, він міняється, він підстраюється під ситуацію. Що про нього думають, що про нього думає влада? Давайте так. Влада що про нього думає? Ніяк не думає. Рулетка, вони до нього так і відносяться. Вони його так і до нього і відносяться. Що про нього думають люди? Він несерйозна людина, нова, ніяк не думають вони про нього. А які в нього проблеми, перепони чи плюси? В нього буде неясна ситуація в житті, це тучі, але вони будуть проходити. В якому стані, в якому сенсі вони пройдуть для нього? Буде хрест, буде якась історія. Чим закінчиться ітог його цей весь? Вибір. Вибір, але ця карта ще і, і зрадників показує. Вибір. Тобто по ітогу він буде, буде мати вибір. Який вибір він буде мати? Гарний і гроші. Ось так. Бачите? Все, я вам сказала, що він викрутиться. Він викрутиться. От і все. Все. Так що так. В общем, з інфраструктурою буде так, як і є. Уїжджати із-за цього з Запоріжжя не потрібно. Влада у нас, бачите, яка, той буде хлопець, я вже не пам'ятаю, що там, подивитися, а з Куртєв ось викрутиться і викрутиться. А той, а, а того, звісно, посадять. Ну, цей викрутиться теж, бачите, ми дивилися про, на рік туди, то показувало, що таки посадять його. Ну, ось таке воно у нас сидить, мурло. То що ми можемо ще? Нічого ми не можемо з цим зробити. Поки що, поки що нічого не можемо зробити. Прийдуть хлопці, з, наші військові, і все поставлять на місця. Вилетять вони, як пробки всі оттуда. Все, люди, я вам показала нашу ситуацію за нашою інфраструктурою. А там, дивіться, вирішуйте самі, як вам робити, чи виїжджати, чи не виїжджати. В кожного своя ситуація, в кожному районі своя ситуація. Ось, і не забувайте, там, де стрілочка, де назва відео, заходите, там опис, про що відео, там є запис по Вайберу і Телеграмі. В Телеграмі, в кого нема Вайберу, на приватну консультацію, звісно, вона платна. І е, Якщо є бажання, то, будь ласка, можете кидати денежку. У кожного свої фінансові можливості, то я буду вдячна і за десять гривень, і за любі кошти. Тому десять процентів я виставляти буду вам фото періодично, десять процентів я, звісно, відправляю на З С У. Це мій внесок. І ваш також. <laughs> Ваш також. При цьому ваш так, такий в прямому смислі слова. Все. Дякую вам за те, що ви дивитесь мій канал. Будь ласка, підписуйтесь. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.